Зіграємо в гру "Де чий будинок". Ось ми бачимо різні будиночки. Ми бачимо дупло, пеньок, печера, барліг, нірка. І зараз будемо бачити тваринок і з'ясовувати, де ж чий будиночок. Готові? Тож почнемо. Кого ми з вами бачимо? Білочку. А де білочка живе? Знайдіть, будь ласка, де її будиночок. Правильно, білочка живе в дуплі на дереві. А це хто? Правильно, дітки, це лисичка. А де живе лисичка? Де її будиночок? В берлозі чи в печері? Правильно, малята, лисичка живе в нірці. Діти, а ви впізнали цю тваринку? Хто це? Так, це ведмідь. Скажіть же, а де будиночок ведмедика? Де він живе? Можливо, під пеньочком? Чи з білочкою в дуплі? Ні, медвідь живе в берлозі. Ось його будиночок. Ой, дітки, а це хто такий? Це зайчик. А де він живе? В печері, з лисичкою в нірці? Чи, можливо, під пеньочком? Правильно, дітки, ви все правильно сказали. Зайчик живе під пеньочком. Малята, а це хто? Так, це сірий вовк. А де ж будиночок вовчика? Біля медведика в берлозі? Чи, можливо, він живе в печері? Чи зайчиком біля пеньочку? Так, вовчик живе в печері. Ось ми з вами знайшли усі будиночки для диких тварин і гарно впорались з цим завданням. Ми з вами молодці!